Чим більше я розповідаю про штучний інтелект, тим більше бачу, наскільки сильно ця тема тригерить деяких творчих людей. Я бачу багато злості, засудження, якогось знецінення, загалом дуже сильні емоції. І я розумію, що це не просто про неприйняття технології, це щось значно глибше. Штучний інтелект насправді лізе в дуже вразливу зону, нашу творчу ідентичність. Він змушує сумніватися у своїй унікальності. Він ніби забирає у нас те, що було святим, право називатися творцем. І саме про це я хочу поговорити з вами у сьогоднішньому відео. І я хочу поговорити не про банальну адаптацію, я хочу піти глибше, я хочу показати, дослідити разом з вами, що стоїть за цим страхом і за цією злістю, за цим спротивом, за усіма цими сильними емоціями. І коли ми зрозуміємо, що саме викликає ці почуття, чому ми так почуваємося, то спробуємо розібратися, як знайти своє місце у світі, де поруч із нами працює не людина, а алгоритм. Холодна, бездушна машина, яка, очевидно, вже з нами і нікуди не дінеться. Ми поговоримо про такі архетипічні страхи, такі страхи, що сидять у нас глибоко під шкірою, такі, що ми їх навіть не усвідомлюємо. І якщо ми ще з вами не знайомі, то мене звати Юля, я працюю з творчими людьми, з дизайнерами, ілюстраторами, які хочуть заробляти на своїй творчості, знайти завдяки цьому свободу в своєму житті, сенс і стабільність. Я сама творча людина, і я дуже добре знаю, як це відчувається боятися втратити себе, відчувати, ніби світ змінюється, і думати, чи буде взагалі в цьому новому світі місце для мене. Нещодавно я виклала на своєму каналі відео про те, як саме продається нейроарт на маркетплейсах. Я навела там реальні приклади, свій досвід. Це відео я десь в описі тут прикріплю. І закономірно на відео, де присутня тема штучного інтелекту, я отримала цілу купу хейту. Хтось писав, що я засипаю маркетплейси лайном, хтось казав, що продукти, створені за допомогою штучного інтелекту, якби заважають справжнім художникам продавати. На свій захист я повинна сказати, що я теж не люблю такі крінжові, знаєте, креативи, зроблені зі штучним інтелектом, які виглядають, занадто вже аїшно. І в своїй роботі я завжди прагну, щоб згенероване зображення відповідало моєму творчому задуму, моєму баченню, а не просто бездумно щось штампую. Ну, а якщо хтось робить якесь відверте лайно, то це ж його відповідальність як творця, правильно? Взагалі лайно можна і вручну робити, якщо що. Але, якщо чесно, Мені стало трошки сумно. Не через те, що мене критикують, я нормально сприймаю і хейт, і критику, а тому що я бачу, наскільки багато болю і тривоги насправді стоїть за цими словами. Бо коли люди бачать, як хтось або щось генерує за секунди те, над чим ти працював цілий тиждень і чому вчився роками, то це справді може виглядати як певне знецінення. І я це розумію. І, як правило, я бачу дві дуже типові реакції. Або це повне заперечення і негатив, типу штучний інтелект вб'є ринок, треба захищати справжнє мистецтво, там штучний інтелект – це лайно без душі. Або, навпаки, це якась така жорстка адаптаційна реакція, типу, ну все треба абсолютно автоматизувати, все переводимо на штучний інтелект. І <laughs> я спостерігаю, дивлюсь на цих людей, і я бачу, що вони навіть забувають, як самим думати без того штучного інтелекту. Але і те, і те, по суті, втеча. Тому що насправді, ніхто не хоче зіштовхуватися з тим, що ми відчуваємо всередині. А відчуваємо ми ось що. Я більше не особлива, я більше не потрібна, я можу бути замінена. І це дуже такі глибокі екзистенційні страхи. Але коли ми чесно подивимося всередину себе, ми побачимо, що штучний інтелект – це не причина болю, це тригер, це дзеркало. Він не створив цей наш страх, він просто його якби підсвітив, розумієте? І саме це і є ключ. Бо якщо ми зрозуміємо, що насправді нас тригерить, ми зможемо це перетворити зі страху на силу. Взагалі, за Юнгом у кожної людини є тінь, це така частина нашої психіки, яку ми не хочемо бачити. Вона нас лякає, і ми її витісняємо. І от в цьому контексті штучний інтелект – це і є наша колективна тінь, це тінь сучасного творця. Штучний інтелект, він беземоційний, він надефективний. І коли ми, творчі люди, дивимося на це, у нас цілком закономірно виникає цей гнів, зневага, знецінення і злість. Але це не злість на машину, це злість на себе. І причиною цієї злості насправді є страх. Бо штучний інтелект якби виводить назовні, він підсвічує те, що ми намагаємося приховати, і насправді намагалися приховати і до появи штучного інтелекту. Це страх бути недостатньо талановитою, це сумніви, що наша творчість взагалі має якусь цінність. Це відчуття, що все це велика ілюзія, вся ця унікальність, глибина, натхнення.
І ось саме тому штучний інтелект такий тригерний. Ми ж не просто творимо, так? Ми віримо, що наше творіння – це відбиток, відображення і частинка нашої душі, що в кожному елементі є якийсь шматочок нас, як творця. І коли з'являється щось, що імітує це за секунди, це, зрозуміло, викликає сильні емоції. Але тут важлива думка. Творчість – це не ручна праця, це не форма і не техніка. Творчість – це шлях, який ви пройшли, це ваш прожитий досвід, це реальні історії, глибина, сенси, які ви закладаєте. Тобто це все те, що машина не має і ніколи не матиме. Тут виникає ще одне дуже непросте питання. Окей, машина не має моєї глибини, мого досвіду, моїх сенсів, але чи потрібно це все взагалі хоч комусь? Бо в реальності нової візуальної надмірності і швидких рішень, і цього доступного арту ми починаємо сумніватися, а чи хтось взагалі ще шукає сенси? Чи є взагалі простір для справжньої творчої присутності в цьому новому світі? І тут уже мова не про страх бути заміненою, а про внутрішню втрату місця, втрату своєї ролі. От саме тут, у цьому болючому місці втрати, і починається найцікавіше. Бо вихід не в тому, щоб відмовитись від своєї творчості, і не в тому, щоб конкурувати з машиною, імітуючи її швидкість, її обсяг, бо це <laughs> неможливо. Вихід у зміні свого мислення. Не сприймати штучний інтелект як загрозу, а як потужний інструмент розширення, як співробітника, як партнера. Це не конкурент і це не заміна, це множник. Це звучить, може, трохи складно, але насправді це те, що ми вже дуже багато разів робили як творці, коли вчилися працювати з новими форматами, з новими техніками, з цифрою, з 3D, коли воно тільки з'явилося і так далі. І зараз це просто черговий етап. Бо що робить нас творцями, це, звісно, не інструмент, це бачення, не техніка, а здатність відчувати і трансформувати. Ви вирішуєте, що має сенс. Ви вибираєте, що працює. Ви наповнюєте результат контекстом, наміром інтерпретацією. Бо саме людський намір, саме інтуїція, оце відчуття моменту, цільової аудиторії, культурного коду, і є тим, що неможливо згенерувати. Це і є майбутнє мистецтва, співпраця між людською глибиною та обчислювальною потужністю. Штучний інтелект не відбирає у вас вашу роль творця. Він просто забирає у вас зайву роботу, те, що раніше забирало ваш час, фокус, енергію, і залишає місце для головного, творчого мислення, для сенсів, для унікального бачення. І ось тут насправді має відбутися трансформація мислення від «я потрібна, бо вмію малювати» до «я потрібна, бо я вмію бачити, сприймати, фільтрувати, інтерпретувати, створювати такі зв'язки, які важко навіть сформулювати. Те, що бездушна машина сама не зробить ніколи. І саме тут, саме в цьому і є справжня роль творця. Не просто творити, а нести сенси у цю нову епоху. Ми нарешті мусимо перестати зводити свою цінність до інструменту і почати бачити головне – стиль, ідею, бачення, унікальний досвід, глибину. Це неможливо згенерувати. Так, світ змінився, але це не означає, що ваше місце в цьому світі зникло. Це означає, що воно трансформувалося. І тепер у вас є шанс зайняти його не з позиції страху, а з позиції зрілості, бачення і вибору. Бо творчість – це про сенс, який стоїть за формою. І цей сенс, він досі в ваших руках і завжди там буде. Дякую вам, що були тут. Я сподіваюся, це відео було для вас не просто цікавим, а таким, що дає якусь нову перспективу, якусь опору. Якщо відгукнулося, то поставте мені сердечко, будь ласка, підпишіться і напишіть у коментарях ваші думки з цього приводу. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Бережіть свою творчу глибину і до зустрічі в наступному відео.